Санкції проти Росії діятимуть, допоки вона повністю не виконає Мінських угод. Про це домовилися лідери Євросоюзу на саміті в Брюсселі. За збереження економічного тиску виступили не всі країни-члени, однак компромісне рішення дозволило лідерам зберегти єдність із цього питання. Окрім того, Брюссель вирішив боротися з російською дезінформацією. Зокрема, до наступного саміту в червні там підготують стратегічний план з комунікації Є С. На необхідності дотримуватися Мінських угод укотре наголосив президент Ради Є С Дональд Туск. У разі потреби Євросоюз готовий вдатися до подальшого тиску на Москву, сказав він.
Today, leaders agreed to create an energy union and set out the first steps.
Ми обговорили ситуацію з Україною та Росією. Європейська Рада вирішила, що тривалість економічних санкцій чітко пов'язана з повним виконанням мінських домовленостей, враховуючи, що вони діють до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
The European Union will accelerate the connection of national pipelines and electric grids. Much of our discussion this time focused on energy, energy security.
Є С готовий підтримувати процес припинення вогню і позитивно реагувати на досягнутий прогрес.
The European Union depends more and more on gas from external suppliers.
Ми будемо й надалі підтримувати Україну в проведенні внутрішніх реформ, зокрема і фінансово.
Where gas is imported from different sources and contracts are flexible.